Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде е, за модульне тримання. Е, Я за нього вже дуже-дуже багато розповідав, але проясню м, деякі моменти. Е, Останній час е, під відео, там, де я розповідаю про таке тримання, е, питання, які, ну, начебто для мене дуже понятні, а для людей вони не розуміють. Вони всі пишуть, навіщо це все городити, навіщо так багато витрачати, його постройка коштує недешево, автоматизація е, годівлі на цьому модулі, поїння. Нащо це все городить, якщо можна, щоб вони спали якби наверху, е, піддони зробити і все. Навіщо це все? Давайте я трошки поясню, пробігусь, е, зроблю порівняння. Вдруг хтось тр- не зрозумів с- суть цього питання, ну, как би взагалі, или не до останнього розуміє. Качки гуляють. Е, Вчора цілий день йшов сніг, <laughs> сьогодні цілий день, ні, ну півдня іде дощ. Е, Ходять, трошки причепуряються, поїли снігу, тепер воно потаяло, вони купаються. Е, Зробили там двер-, дверцята, бачите. Е, Раніше вони виходили звідси, сюди заходили, заганяли, вон палиця є, <laughs> заганяли сюди піддон і вони гуляють. Кажу Оксанки, ні, треба зробити там дверцята. Для чого? Щоб у них є будиночок, у них є навіс, коли, ну, вообще погана погода. І коли така от нормальна погода, у них є дверцята. Вони гуляють, як тільки почнеться у них, е, яйцекладка, вони захотіли, зайшли, вийшли. Ну, тобто, треба, щоб вони були не сковані в своїх діях, якщо вони хочуть на вигул. А так їх виганяєш на вигул, і якщо качка захоче, от потепліє, захоче знести яйце, десь укромне містечко, мі-, місто пойти, там, наприклад, у сіно кудись, їй немає змоги, тому що все зачинено. То зараз вони до цих дв-, дверцят будуть звикати, може, тиждень-два, тому що, ну, вони не звикли, не всі навіть ї-, й понаходили. Мабуть, ті там сидять, бо не знають, де, де двері. А, я не знаю, може на дверці натягнути оту сітку капронову таку, знаєте, зелену, щоб якось колір вони бачили і йшли, ну, знали, що то кольорові, то двері. Ну, отак вони гуляють. Класні. Будемо чекати на яйце. І так, модульне тримання. Е, Зараз десь буду фотографії, відео вставляти, е, що це таке, як воно виглядає і чому так роблять за кордоном і для чого це.
По-перше, це робиться для яєчних кросів. Тобто для тих курей, які е, мають невелику вагу, які можуть на модуль, який на відстані шістсот-шістсот п'ятдесят міліметрів від підлоги, курка могла застрибнути. Якщо ми кажемо, там дехто тримає на яйце, ну не, не так, що на яйце, а на рік залишає собі галашейку, редбро, е, що там ще, ну, м'ясо яєчку, як у курки там вага три плюс кіло, у півнів, мабуть, там іще більше, то така курка не тримається в, е, на модулі, тому що вона не зможе, ну, залетіти. У нас в спільноті люди пишуть, що такі курки навіть там сідала зроблені, вони, їм так важко заходити. То це зроблено, по-перше, для яєчних кросів. По-друге, для того, ну і головне, для того, щоб щільна була посадка. При такому триманні у нас іде сідала один над одним. Ми вже тисячу разів я казав, що коли сідала зроблені один над одним, послід на нижніх не попадає. Це доказано, це перевірено, все добре. Тому робиться два-три поверхи сідал. Получається, ми можемо щільність догнати до шістнадцяти, ну, шістнадцять днів, десять курей на квадрат. Іменно приміщення. Кури можуть там сидіти, їм комфортно, чудово. Не треба робити на косую сідала, воно займає місце, і на косую не, не зробиш ти ще другий ряд. А тут можна зробити. Це основні два фактори. Яєчний крос тримаємо дуже щільно. Якщо ми не зробимо модуль, то щоб тримати щільно, у нас ніяк не вийде. Для чого ця щільність? Для того, щоб в маленьке приміщення запхати більше, щоб отримувати якби якийсь дохід. Ми знаємо, що харчове яйце – це саме популярний продукт в Україні, і щоб на ньому щоб заробити, треба збільшувати поголів'я. Я вже робив висновки, що і теж багато відео робив, на сьогоднішній день плюс-мінус курка дає десь півтори гривни на день, якщо все добре. Класні условия, класна годівля, класний яєчний крос. Тобто купиш сто, будеш тримати сто курей, ти там на день будеш мати сто п'ятдесят гривень додаткового доходу. Дуже мало. Е, ну, як, як додатковий дохід, це дуже мало. Тому люди збільшують. Але щоб збільшувати площу, навіщо це робити? Е, можна збільшити щільність. Але, але при збільшенні щільності ми повинні розуміти, що у курей буде хоча б якийсь вигул. Ну, хоча б отакий от навіс, як у мене.
Якщо буде вигул більше, це ще добре. Тобто курка повинна в чому, в цьому приміщенні спадки, пити, їсти, нести яйце, але коли вона захоче, вона пішла, погуляла, тому що коли дуже довго так щільно тримати і не випускати на волю, ну, щоб позбутись канібалізму, тоді треба буде постійно робити дебікірування дзьоба. Інакше я поки що не знаю, ну, у мене такої практиці не було. І з моїх підписників ніхто або спільноти не скидав там, наприклад, відео, що він тримає тривалий час, наприклад, півроку, рік, от так, що зачинене приміщення, десять курочок на квадрат і немає зовсім виголу. Поки що в мене таких відео не можу вставити, сказати, що от в тому господарстві, наприклад, в тому місці це вийшло. На жаль. Я, коли ми сюди переїхали, хто тільки під'єднався, зробив майже модульне тримання. В цьому приміщенні у мене було, коли ми переїхали, сто двадцять шість курочок ми сюди перевезли, або сто, да, сто двадцять шість. І тут був, був модуль. Чому я кажу, майже я його зробив так, як розповідаю, так, як хотів. Тому що годівля була на модулі, спали вони на модулі, тільки поїння я не зробив на модулі. Воно було окремо. Чому я це не зробив? Тому що під кутом були сідала. І е, на другому сідалі була годівля, а якщо на третє подвісить було поїння, це було дуже високо. Е, поїння десь для кросової яєчної, ну, для яєчного кроса десь труба поїння повинна бути чотириста-чотириста п'ятдесят міліметрів від підлоги. Ну, там не виходило це, і я це не зробив. В чому смисл е, цього модуля, окрім того, що можна щільно тримати? Обслуговування. Ну, уявляєте, оце нічого немає. Ну, тут, понятно, от де іде брусок, тут у нас е, гнізда. Все, дивимось на підлогу, вся підлога чиста, тобто на неї немає ні поїння, ні годівлі, нічого. Ходиш, не спотикаєшся. А, треба щось прибрати, ти взяв там, не знаю, що, тачку загнав, граблі взяв, а, вила, лопату. Не треба нічого не демонтувати. Ну, дуже класно іде обслуговування. Послід збирається у вас тут. Якщо годівля і поїння організовані наверху, то я гадаю, що десь сімдесят п'ять відсотків всього посліду буде на піддонах або на стрічці видалення посліду. Класно, класно. Підлогу, от, наприклад, у мене в Нікополі, зараз десь теж відео вмикну, як це було в Нікополі.
А, за літо підлога прибиралась всього раз на день. Ой, раз за все літо, за три місяці. Зимою, да, трошки частіше, тому що вологість, тому що бруд заноситься з вулиці. А так модуль дає нам змогу, е, ну, тобто не забирає наш е, час, який ми витрачаємо на, на роботу основну, на своє життя. І це дуже-дуже важливо, тому що, як кажуть <laughs> в нас в спільноті там Євген, чим би ви не годували курей і скільки ви б не давали їм, посліду завжди багато, і все, що ти е, з курями пов'язуєш, це послід, послід, постійно треба прибирати цей запах. Коли послід буде тут, прибиратися буде легше, чим цю солому, тирсу чи там, не знаю, лушпіння. Кожен день його, ну не кожен день, а раз в два тижні це все ворушити, це дуже складно. Ось приклад курника, який дуже неправильний, і такі курники повинні уйти в минуле. Ніякого <laughs> модуля, ніяких піддонів, все на підлогу. Ну це жахіття, е, сморід стоїть, е, кури, скажімо так, в умовах дуже поганих. От, наприклад, годівниця. Бачите, везде є е, підстілка, біля годівниці підстілки немає, тому що вони завжди щось там ногами намагаються шкрябати. Е, підстілка нерівномірна. Е, біля поїлки завжди вогко. М, теж не дуже добре. От бачите, друга годівниця, немає підстілки. Так би, аби воно було все наверху, то підстілка була вся однакова, рівненька. Подивіться мої відео, яким рік, ну десь рік, як ми переїхали сюди в село, хто нещодавно на каналі, як я робив цю годівницю, як вона, от вона годівниця, от такий от двигун, так, де там фокус. В мене я їх продаю по вісімсот гривень, двадцять вісім ват всього лиш. Тягав, от бачите, оця труба каналізаційна п'ятдесят міліметрів. Це п'ять метрів була годівниця отут на модулі моєму. От вона тут валяється. Перехідник такий, е, токар робить, теж в мене в продажу є, шнек в продажу є. Отак воно вставляється, крутилося, отвори, і воно сипеться. Якщо е, длина п'ять метрів, до п'яти метрів я на собі випробував, працює цей двигун без питань, тягне п'ять метрів. Тобто, якщо у вас довжина до п'яти метрів, можна організувати годівницю, ну, дуже-дуже дешево. Шнек коштує сто десять гривень за метр, там втулка можна самому зробити, перехідна, а так сто гривень і вісімсот. Зробили, і воно у вас на модулі. Поїння теж ніпільні поїлки взяли.
Е, Під друге сідало так часто не треба. Не треба. Це дуже, це я з Нікополя вивозив, то в мене була вона, я її поставив. А так для несучки, ну, не треба так багато. Швиденько розповів, для чого це модульне тримання, чому іменно за кордоном так тримає. Для того, щоб в невеличкі мобільні курники, в невеличкі ферми запхати більше птиці, щоб ергономіка усього була так розрахована, щоб і птиця е, жила комфортно, тобто із-за щільності вона не бажала, не було у нього стреса, поганого настрою, і вона не бажала свою подружайку просто з'їсти, і канібалізм би розвивався. Подивіться відео різних блогерів за кордоном, е, у них це виходить, і треба, щоб у нас виходило. Не, е, нічого тут фантастичного немає. Сам модуль, якщо подивитись за кордоном, він зроблений із металу. Да, метал це дуже дорого, я рахував, ну я ж кажу, що от моє приміщення три на п'ять метрів, от п'ятиметровий модуль, я тоді робив розрахунок, коли ми рахували, скільки коштує сучасний курник, то такий модуль з нуля е, зробити тисяча доларів, наприклад. У когось може бути метал е, бушний, можна на металолом, як хто не в селі, як я живу, а у місті можна щось знайти. А можна спробувати спочатку з дерева. А, тільки, ну, що вам розповідати, пухопіроєд, кліщі, для чому за кордоном так робиться із металу? Тому що, щоб не провокувати цих зараз, і можна керхером, можна під тиском, можна піною там все це прибрати. Навіть вигнав курей, прибрався. Там за кордоном, мабуть, зроблений навіть водосток, прямо каналізацію. Там все продумано з нуля, все побудовано. Сразу висновок який? Хто тримає курей для себе, для родини, немає мети таку щільність посадки заробляти на харчовому яйці. Звісно, таке не треба, нічого не треба вигадувати. Хто тримає м'ясо яєчку, теж нічого не треба вигадувати, таке не вийде. І, мабуть, ну я ще не знаю, я не пробував, якщо тримати на інкубаційне яйце, наприклад. Якщо буде невеличкий вигул, ну маленький, то як будуть е- півні працювати? Якщо курка буде спати на модулі, їсти, пити на модулі, то як там півень буде працювати, йому все-таки треба якийсь простір на підлогу, якось застрибнути і потім на іншу, на там, не знаю, от цей момент я повинен був в цьому, ну, в тому році спробувати, я не спробував, на жаль, сказати не можу, у кого на інкубаційне яйце можна так чи нельзя. Ще пару фактів. Дивіться, я завжди показую свій курничок. О, ну, он, у мене три на п'ять. Тобто я от, якби, у мене є він, він побудований, тому я розповідаю три на п'ять.
А, також я розповідав про курник сучасний з нуля там три на дев'ять. Чому? Я теж розповідав, тому що, ну, ергономіка, класне співвідношення стин-, е, сторін, це один до трьох, це саме класно. Тобто три на дев'ять, там, чотири на дванадцять. Але дивіться, е, не прив'язуйтесь, тобто прив'язуйтесь до прямокутника, але не прив'язуйтесь, що модуль це от он під стінкою повинен стояти. Зараз десь покажу картинку, да, я там робили два, ну як, проекта, можна сказати, да, для людей, щоб вони розуміли, що та як при будівництві. Один проєкт, як у мене, е, модуль під стіною, один проєкт модуль по центру. Тобто, е, якщо у вас приміщення, наприклад, чотири метри, там чотири з половиною, да, тому що чому так зробили? Ну, наприклад, ліс перекладали крокви, да, вони чотири з половиною метри, ну от такі побудували люди. Але геометрію зробили чотири з половиною, наприклад, там на десять метрів, на дванадцять. Чудово. Можна зробити модуль по центру, можна його з-, обслуговувати з двох сторон, просто шире його зробити, тоді сідал буде не три, там, а чотири п'ять, наприклад. І ви зможете достати щось із-під модуля по центру не з, з цієї сторони, з іншої сторони. Или на сітки там курка знесла по центру яйце на сітки, да? У вас на чотири, наприклад, сідала там модуль тисяча вісімсот. Ну, ви достанете з якої сторони, достанете це яйце і там, или курка здохла, без питань. Тому не треба прив'язувати, що от тільки, тільки під одну сторону. Можна з двох сторон, без питань. Тому, ну, як-то в спільноті ми просто спілкувалися, я кажу, ну от є такий приклад у мене, ми зробили, люди, блін, що можна з двох сторон? Ну, звісно, можна, но треба трошки, ну як, не то, що фантазувати, не знаю, треба знати цифри, скільки чого треба для курей. Е, ну, давайте швидко пробіжимось. Там модуль, да, шістсот-шістсот п'ятдесят міліметрів від підлоги. Е, якщо сідала, то на сідалі десь двісті-двісті сорок міліметрів треба для курки. Ну, наприклад, ми повинні розуміти, хочемо триста курей, триста множимо там на нуль двадцять чотири, і це ми визна-, узнаємо, скільки метрів сідал нам треба. Далі годівля. На кожну курку треба десь, ну, література пише п'ятнадцять сантиметрів, ну, сто п'ятдесят міліметрів фронт, е, годівлі. Я по своїм курям Hisex White скажу, вони маленькі, що сто двадцять міліметрів достатньо було. От годівниця повинна сто п'ятдесят, там, сто двадцять — сто п'ятдесят міліметрів на курку, але годівниця, якщо з двох сторон підходимо, то на сто п'ятдесят міліметрів виходить дві курки.
Одна з одної сторони, друга з другої сторони. А, висота між сідалами чотириста-чотириста п'ятдесят міліметрів, більше не треба. І нюанс такий, що якщо ви будете там три поверхи, ну, два поверхи взагалі без питань, а якщо три поверха сідал один над одним, то головне питання не як вони туди застрибнуть, як вони на підлогу. Тому що курки застрибнуть без питань, а от донизу дуже важко. Ну, так же само кішка, наприклад, е, на дерево залізла, да, і мяукає, злізти не може. Тобто туди наверх завжди тваринам легше, донизу дуже важко. Тому вони травмуються, б'ються і гинуть просто. Цей момент, як вони будуть сходити. Ну, все, по модулю більше там нічого такого. Ну, спитали е, відстань між. Ну, це все я проговорив вже два роки поспіль. Е, Відстань між сідалами, от одне і друге, десь треба триста п'ятдесят. Якщо зроб... зробити чотириста міліметрів, ну, взагалі шикарно. У мене в Нікополі було триста сорок міліметрів. Е, начебто Hisex White прожили дуже, дуже гарно і дуже класні показники. Ну, отак, пробіжався по модулю, тому що люди трошки не розуміють, на що це все городить, на що це все будувати. Для того, щоб щільно тримати курей, для того, щоб ергономіка була така, щоб вони не стресували і класно себе почували. Ну, якби для цього. Все розповів, а то ти не можеш це в Ютубі в коментарях все розповісти, та й просто це печатаєш, то теж воно не так зрозуміло. Гадаю, ви все зрозуміли. Все, слава Україні, слава нашим героям, дякуємо З С У, дякуємо, що ми працюємо і є змога ще працювати. Пока.